Знову в прямому етері. Зараз буде тема «Усьому винна зовнішність». Знаєте, ця тема для мене також протягом життя дуже актуальна, тому, як то кажуть, будемо брати бика за рога. От. І говорити одразу про це. Дуже часто людина звинувачує у всіх своїх невдачах, у всіх своїх якихось проблемах саме зовнішність. І каже, от якби в мене була б інша зовнішність, було б набагато легше, в мене все б склалося інакше. І чи правда це, чи ні? Насправді, дійсно, є певні, ну, такі якісь, ми живемо в соціумі, да, певні якісь такі об'єктивні ем, моменти, що зовнішність таки відкриває багато де, е, дверей. Але водночас мені завжди згадується і, знаєте, як старість і молодість. Да? А, точно так же, як багато хто каже, ну, і так чаще, частіше за все буває, що ем, молодість відкриває всюди двері, да, і все набагато простіше в молодості. Але є багато прикладів, коли е, якраз людина навпаки, да, вона у другій половині життя, так би мовити, е, насправді розкрила себе. От. І тому дуже часто кажуть, що людина звинувачує свою зовнішність, якщо зараз ми будемо казати про дівчат, про жінок, тому що, наприклад, папа ніколи не робив компліментів, не казав, що ти моя красуня, і тому дівчинка виросла із в, таким уявленням, що я некрасива. Також є думки про те, що ой, мама мене завжди порівнювала з іншими дівчатами, казала, от Машенька, вона там така гарненька, вона там така розумничка, а ти, а ти, а ти, а ти не така. І дуже часто психологи саме про це і говорять. Проте перед вами сидить я, <laughs> да, Наташечка, а, я якраз мій тато, мій тато, він частіше, мабуть, ніж моє ім'я, називав мене красунечкою. Ну, зазвичай це було Натулечка, красунечка в такому поєднанні, так? Тобто, так як він мене купав у цих компліментах, навіть коли я там дев'яносто кілограм важила, ну ні, тато мій просто в цьому сенсі the best. А, точно так же і мама моя, вона ніколи не порівнювала, ой, ну дивись там дівчата, отак, а ти, тобі треба ще... Ні, мама моя також, як то кажуть, топчик в таких справах, також дуже високо. Да? І виходить, що є такий випадок, коли, ну, з точки зору банальної ерудиції, <laughs> як то кажуть, да, з точки зору більшості психологів, щось не так, щось не так, так бути не може, тебе ж так випестили, випестили, да, така квіточка, <laughs> така вся.
Але я завжди вважала, що так, всьому винна моя зовнішність, недаремно. Я намагалася завжди посмішкою обіграти якісь моменти, бо я ж розумію, що ну, не така в мене, знаєте, там зовнішність, як мені б хотілося. Мені б хотілося там завжди там, там, не знаю, там дуже-дуже тоненька, але працюючи також я свого часу, коли в б'юті-сфері починала працювати, я багато працювала із моделями на показах мод, і я дивлюся, що просто є скелет, да, такий вузький. Ну, не будуть в мене ніколи, знаєте, навіть коли там п'ятдесят два кілограми важила, ще колись буду важити, а в мене отак не буде ніколи. Да? Воно буде, ну, просто треба прийняти якісь речі як даність. І до чого я веду? Що дуже часто психологи, вони е, кажуть, от ти маєш там проблеми з самооцінкою, ти там щось вважаєш, що ти якась там некрасива, що ти якась там не така, тому що там тато такий, та мама така. Друзі, я вам як людина, яка знає, що таке наука не понаслишся, як то кажуть, да? Я серйозно займалася саме фундаментальною математикою, це створення теорій, да, різні такі всі. І я навчена, я вам скажу чесно, знаходити відповіді в будь-якій теорії на ваш, на, на питання. Да? Тобто завжди можна знайти відповідь. І якщо брати як аксіоматику, да, що там треба шукати, копати, як то кажуть, маму, папу, да, то ми обов'язково знайдемо начебто такі причини. Да? Точно так же, скажімо, навіть мій випадок, коли мене прям Натулечка, красунечка, і мама теж, ти моя найкраща, все. Тобто, ну, звісно, здорова фрустрація також була присутня, ні в якому разі ні. Я не кажу, що там прям, знаєте, таке. Але е, в цю теорію він не вписується. Да? І як в математиці роблять? Я вам розповідаю, да? І в фізиці, і в усіх експериментальних науках. Якщо минула концепція не описує якесь явище, якось це, то ми дивимося інакше на ситуацію, так? Створюється <laughs> нова теорія. Так? І, власне, дуже часто психологи, особливо аналітичного підходу, вони помітили, що щось воно не дуже спрацьовує оце, коли ми знаходимо причини, людині не стає легше. І вона фактично дуже часто, особливо серед, ну, це я так зустрічала, не завжди, гештальт буває дуже класні психотерапевти, взагалі ніяких претензій, ні в якому разі. Але я дуже часто зустрічала, що коли люди зустрічаються там з гештальтом, наприклад, то там дуже часто перші там півроку ті, хто вчаться, <laughs> вони просто виносять, як то кажуть, мозок своїм батькам, приходять з купою претензій. І Ну, знаєте, всьому винні ви. Мама, ти мені щось... Ні, ну, понятно, у таких-то батьків, ну, а як же могло бути інакше, да? Тобто, це про що? Це про бажання побачити чому. Ну, окей, ти пізнав чому, допустим, да, припустимо. Ти дізнався чому, і що ти з цим робиш? Нічого, так? Тому я за те, і, власне, цей метод не тільки мій, да, це я так завжди відчувала останнім часом особливо, і я потім дізналася, що, власне, в аналітичній психології це також поширено. Це коли ми намагаємося знайти відповідь не на питання чому, а нащо, так? Чому, не чому, а нащо? Нащо мені потрібно вважати, що я недостатньо там красива, наприклад? Нащо мені потрібно вважати, що всі мої проблеми через зовнішність? Розумієте? От. І коли ми відповідаємо на ці питання, стає набагато зрозуміліше. Тобто, коли є розуміння нащо, да, наприклад, ну, наприклад, глибинна причина у дівчини, наприклад, бути некрасивою, відчувати себе некрасивою, це тому що є певний там страх якихось там стосунків, наприклад, да? Тому що є а, певні там, вона надивилася певних історій, начиталася, наслухалася і зрозуміла, що так, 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 від гріха подальше. Краще я буду вважати, що я дуже некрасива, що я там все, або, наприклад, те ж саме стосується і грошей, да, наприклад, там чоловік, ой, ну краще я не буду заробляти, тому що я наслухався історії, що це ж вообще там кримінал якийсь, що там все дуже... Ну, коротше, починається це страхами, людина себе закидує оцими, так? І все. Тобто, але якщо подивитися, багато ж людей, да, вони там одна дівчина, інша, третя, двадцять десята, вони всі, хто отак от вважають, що причина мої зовнішні, всі мають різні бекграунди. І далеко не у всіх є ота історія, що мама там порівнювала з кимось, там мама там тільки з собою любувалася, да, а дівчинці ні слова, папа був жорсткий. Взагалі це неправда, все не так. Просто чому це дуже поширено от в різ... на просторах Ютуба, скажімо, да, Інстаграму. Це поширено через те, що це дуже часто так бувало. І оскільки в великій кількості це відгукується, алгоритми соціальних мереж, та, вони спрацьовують так, що ці відео ну, більш пропонуються, більш людей знаходять відлуння там своєї історії, так, і вони просувають <laughs> цю ідею, що так, там папа не сказав компліменти і все, і тому у мене таке відчуття, що я дуже некрасива, але не забуваємо, що все ж таки є певні якісь стандарти в соціумі, наприклад, да? Є певні якісь уявлення наші про красу, да? Наприклад, ну, у всіх, це ж як, я не знаю, там, <laughs> бриття подмишок, да, або епіляція. Є реально люди, кому це подобається, розумієте? От вони прям це, я пам'ятаю, <laughs> вона колись знайома була, вона розповідала, в неї там троє, троє дітей, їй там тоді, мабуть, навіть тридцяти років не було, і вона розповідала, каже, мій Юрка, він юрист, він каже, ні в якому разі ніякої епіляції, особливо ноги, ноги мають бути в тебе щетиною, це мене максимально збуджує. <laughs> Я, я так сміялася. Розумієте, просто ну, у всіх різні смаки. От. Так що ось так. Так, що я ще хотіла вам сказати? Ну, власне, думаю, на сьогодні це достатньо. Знаєте, мені згадалася ж така історія, що як із дефекта робимо ефекти. Да? Тобто, якщо, наприклад, от асиметрія, да, то береш там раз там посміхаєшся, раз, і воно вже непомітно. Тобто ми обігруємо, да? Це дуже великий талант. І подивіться ж, багато відомих людей, да, мають якусь таку нестандартну зовнішність там, тощо. Тому пишіть, пишіть своє враження про етер. Взагалі, пишіть. Я дуже хочу проводити е, сумісні прямі етери. Я буду дуже рада, якщо ви захочете доєднатися до цієї моєї ініціативи, тому що я люблю брати інтерв'ю. Бувайте!